Доброго дня, любі учні сьомих класів. Сьогодні ми з вами поговоримо про спосіб, про здоровий спосіб життя і його переваги, а також трошки подивимося, ну, від чого залежить саме здоровий спосіб життя. І що ж таке здоровий спосіб життя? Це все те, що ми робимо для того, щоб зберегти своє здоров'я, не лише фізичне, а й емоційне, соціальне, духовне, інтелектуальне і так далі. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами неодноразово, і вже, якщо я не помиляюсь, цього року ми говорили про те, що п'ятдесят відсотків нашого здоров'я залежить саме від способу життя. Так? І коли ми ведемо якісний спосіб життя, ми можемо і нащадкам своїм передати більше здоров'я, і не мати потреби звертатись до медицини, і якось хоча б частково долати негативний вплив середовища, в якому ми живемо, оточуючого. І що ж включає в себе поняття здорового способу життя? Ну, почнемо спочатку з того, що якісно впливає в першу чергу на наше фізичне здоров'я. Ну, по-перше, це раціональне харчування. Ми з вами трошки говорили в шостому класі, будемо говорити в сьомому, восьмому, в дев'ятому. Тобто ми будемо все глибше і глибше занурюватись в цю тему. Чому ж важливо правильно харчуватись? Правильне харчування, по-перше, дякуючи йому, наш організм отримує всі потрібні речовини, які потрібні нашому організму для того, щоб він був здоровим і не хворів. По-друге, достатня кількість, знову ж таки, я повторюсь, потрібних речовин, вона дає нам запас енергії, і тоді ми можемо багато що встигнути, багато що зробити, якісно висипатись. В нас постійно так фізично, фізичний такий бадьорий стан, ми швидко не втомлюємось, ми можемо достатньо тривалий час зберігати активність. Від раціонального харчування залежить імунітет, перевага хорошого настрою і навіть робота мозку. Тож перша складова здорового способу життя – це правильне раціональне харчування. Ну, що воно включає, ми з вами говоритимемо пізніше. пізніше. Друга складова – це гігієна, особиста гігієна. Це догляд за шкірою, догляд за волоссям, за нігтями. І особиста гігієна необхідна не лише для того, щоб, ну, ми виглядали привабливо, та, щоб у нас була чиста голова, приємний запах тіла, доглянута шкіра, а й для того, щоб захистити себе від інфекції. І так само особиста гігієна, догляд за собою, він покращує настрій, того що, ну, що може бути приємніше, ніж піклуватися про те, що нам дала природа. Крім раціонального харчування і особистої гігієни, дуже важливим складовою здорового способу життя є фізичні навантаження. Вони не лише допомагають підтримувати здоров'я тіла, фізичну форму, да, тобто боротись з надмірною вагою чи нестачею ваги, а також послаблюють стреси, фізичні навантаження послаблюють стреси, покращують кровообіг, змінюють, зміцнюють імунітет, додають енергії, поліпшують настрій, дозволяють зберігати хорошу концентрацію та хороший об'єм пам'яті. Ну і до того, дякуючи фізичним навантаженням, ми можемо знайомитись з новими людьми, мати спільні інтереси для спілкування, спільна діяльність, тому що і соціальне, і емоційне здоров'я так само, ну, покращується. Так? Ну і крім раціонального харчування, особистої гігієни, фізичних навантажень, ще дуже важливо повноцінний відпочинок. Тут мається на увазі не лише якісний сон, а і е, постійна зміна от режиму навантаження, да, коли ми працюємо, вчимося там, чи фізичну якусь роботу робимо, з періодами відпочинку. І повноцінний відпочинок е, захищає від стресів, відновлює працездатність, забезпечує хороший настрій, покращує пам'ять, швидкість реакції і е, загалом такий е, позитивний фон створює емоційний, а отже ми менш дратівливі, ми не втомлюємося так швидко, ми, ми можемо за коротший час зробити більше роботи, да, там, розумової чи фізичної, не має значення. Да, і тоді в нас вивільняється багато часу і на спілкування, на себе, на хобі, да, і таким чином ми впливаємо і на емоційний, і на, на духовний свій стан. Отож, здоровий спосіб життя має чотири основні складових – харчування, гігієна, відпочинок і фізичні навантаження. Але так як в нас все-таки здоров'я і, ну, життя не обмежується лише якісною роботою нашого тіла, да, тобто фізичним здоров'ям, є ще певні життєві принципи, які так само дозволяють підтримувати здоровий спосіб життя і дозволяють підтримувати різні види здоров'я. Називають чотири основних принципи. Перший – це принцип Керманича. Да? Керманич від слова кермо – керувати. Ви могли помічати, що є люди, які постійно жаліються, постійно хтось їм винен, там, чи держава, чи батьки, чи сусіди, чи вчителі, чи учні, батьки, буває по-різному. Да? Ці люди принципом Керманича не користуються, да? Бо вони вважають, що їх життям керують всі, крім них. Та, ясно, що така людина не може досягати цілей, вона постійно незадоволена, відповідно страждає її емоційне здоров'я, в неї постійні конфлікти з оточенням, бо вона претензії пред'являє до всіх, крім себе. Та? Людина, яка користується принципом Керманича, вона розуміє, що її життя – це її відповідальність, все, що з нею відбувається, це результат її дій чи їх відсутності, да, і тоді вона задоволена життям, вона може робити вибір, що їй робити, що їй не робити. Вона не вважає, що хтось їй щось винен, чи хтось має за неї щось зробити.
В принципі, вже в підлітковому віці у вас вже достатньо от можливостей, ресурсів для того, щоб починати потрошки брати відповідальність за своє життя на себе і починати розуміти, що, що я це можу зробити, чи я це не можу зробити. Ось я часто навожу такий приклад, да, от, говорячи про цей принцип, взагалі про відповідальність. От я, наприклад, як вчитель, я можу не з'явитись на роботу, да, як доросла людина, це моє право. Але я можу мати певні потім санкції, да? Тобто мене можуть звільнити з роботи, зі мною можуть, ну, негарно говорити, да, директор, до мене можуть колеги пред'являти претензії, посваритися зі мною, бо вони замість мене були змушені відпрацювати. Да? І от якщо я живу за принципом Керманича, то я розумію, що не колеги, начальство в мене погане, а я зробила все для того, щоб отримати такі наслідки. Це є особиста відповідальність за те, що зі мною відбувається. І, тобто, якщо я керую своїм життям, то я розумію, да, я не вийшла на роботу, все решта – це просто наслідки. А якщо я живу за принцип, не живу за принципом Керманича, то відповідно в такій самій ситуації я буду вважати, що в мене поганий директор, бо вона мені догану виписала, там, чи премію зняла, чи просто зі мною жорстко говорила, що в мене такі сякі колеги, бо вони, бо їм важко було за мене попрацювати. Та? Ну, сподіваюся, що з принципом Керманича зрозуміло. Ті, хто самі керують своїм життям, в них у більшості сфер набагато краща якість життя і більше задоволення від життя, і більше, ну, більше вони себе почувають щасливими. Крім принципу Керманича, дуже важливий такий принцип оптимізму. Це не означає, що я маю скрізь бачити тільки хороше і не помічати того, що мені не вдається, чи мені важко, чи мені не подобається. Ні. Тут мається на увазі позитивне мислення. Да? Тобто ми з вами пізніше будемо говорити і тренуватись мислити позитивно. У нас будуть в цьому році такі теми. Але дуже коротко поясню, да? Є дві сторони медальки. Да? В будь-якій ситуації є щось, що нам корисне, що нам приємно, і щось, що нам неприємно. То от коли я живу за принципом оптимізму, я бачу те, що мені неприємно, але для мене важливіша та сторона медальки, яка приємна. Та? І тоді я враховую незручності, та, але отримую задоволення від того, що класно. Ну, сподіваюсь, так зрозуміло. Отож, принцип Керманича, принцип оптимізму. Наступний принцип – принцип бери і давай. Е, ну, людина, на щастя, е, чи на жаль, істота соціальна. Тобто вона е, е, щось вона може самостійно, але щось вона може лише з допомогою інших людей. Да? Бо ну, я, наприклад, там добре малюю, хтось гарно співає, да? Для того, щоб нам зробити якийсь вихов... ну, такий відкритий захід, да? Якийсь концерт нам потрібен і той, хто співає, і той, хто танцює, і той, хто може нас організувати. Та?
І тому дуже часто спостерігаються такі моменти, такі, ну, і ми зараз будемо переходити, воно дуже так перегукується з останнім принципом. Тобто є люди, які тільки віддають, та, які щось роблять постійно для інших, а ну, для себе не дозволяють чи не хочуть, щоб інші для них робили. Та? Є люди інші, да, які навпаки тільки беруть, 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 да, а нічого іншим не, не, не дають взамін. Да? І той, і інший варіант – це ну, не дуже добре, бо це ну, не дозволяє нам отримати задоволення в усіх сферах життя. То принцип «бери, давай» він говорить про те, що щось мені потрібно попросити і взяти в інших, а щось мені потрібно віддати іншим. Да? І тоді от постійно щось я, щось мені, і тоді людина відчуває, що вона потрібна, корисна, що вона сама щось може. І оцю єдність з іншими людьми, оця потреба бути частинкою групи, вона задовольняється, і тоді людина отримує задоволення в різних сферах. Ну і, відповідно, може досягати успіху, того, що вона знає, що вона може, а, а де і що вона може попросити в інших. Принцип Керманича, принцип оптимізму, принцип «бери, давай» і останній четвертий принцип – принцип золотої середини. Ну, це фактично про те, що крайнощі – це недобре, важливо постійно, ну, утримувати баланс. Якщо ми говоримо про здоров'я, то ми можемо дуже багато уваги звертати на здоров'я свого тіла, але забувати про свій інтелектуальний чи духовний розвиток. Або приділяти багато уваги своїм емоціям, да, для того, щоб отримати задоволення, але забувати про те, що спілкування – це теж важливо і, наприклад, не вважати за потрібне якось вчитися вирішувати конфлікти. Тобто дуже важливо, щоб ну, всі сфери життя якось були враховані в нашому здоровому способу життя. Отож, чотири життєві принципи основних: принцип Керманича, принцип оптимізму, принцип «бери-давай», принцип золотої середини. Тож, сподіваюсь, вам це все було зрозуміло. Та до побачення, до наступної зустрічі.